Як стати консультантом канадської компанії «Кораловий клуб»? Перше, це ви спочатку оформляєте свій дисконт по реферальному посиланню, яке вам дала людина, яка, ну, взагалі дала вам інформацію про Кораловий клуб. Ви починаєте користуватися продукцією, да, тобто берете там програму Детокс, починаєте отримувати результати, починаєте отримувати компліменти, і вже в мобільному додатку вашого особистого кабінету там є така кнопка «Стать дистриб'ютором». Ви просто її нажимаєте і вас переводять в ранг дистриб'ютора. Ви отримуєте ось таку папочку. Що в цій папочці? По-перше, маркетинг-план. Да? Тобто по цьому маркетинг-плану ви будете отримувати зарплату за консультування і за те, що будете ділитися реферальною ссылкою, тобто будете розказувати про Кораловий клуб і про те, що є можливість витрачати гроші не просто там якби на вітаміни бездумно, а саме якісні від провідних виробників і ще й по правильним протоколам. Да? Тут же є, дивіться, такий каталог, да? Бачите, на всю продукцію. Далі є ось такий ежедневник, да, планіровщик. От, безпосередньо ручка туди входить, <laughs> брендована. Причому ці ручки виготовляють із коробочок, в яких раніше були добавки. Тобто вони біологічно розкладаються. І упаковка Coral Mine на місяць. Тому, якщо вас цікавить саме цей аспект, напишіть мені в особисті, я поділюся більшою інформацією, ми познайомимося і запрошую мою команду.